Сьогодні я розповім про п'ятьох найбагатших людей України. Деякі імена ви, можливо, знаєте, обіцяю сюрпризи. Починаємо. На п'ятому місці Вадим Новинський. Заробив на сталі, газі, нерухомості, родом з Росії. Став громадянином України і побудував бізнес-імперію. Його статки приблизно 1,4 мільярда доларів. Непогано, правда? На четвертому місці Геннадій Боголюбов, співзасновник Приватбанку. Енергетика, будівництво, статки Боголюбова приблизно 8 мільярда доларів. І повірте, він не новачок у скандалах. Номер 3. Ігор Коломойський. Якщо ви стежите за політикою чи бізнесом, знаєте це ім'я. Співзасновник Приватбанку, нафті, медіа, авіакомпаніях. Статки Коломойського близько 1,8 мільярда доларів. Він відомий своєю сміливою особистістю і, скажімо так, цікавими бізнес-кроками. На другому місці Костянтин Жеваго. Видобуток Феррекспо, світовий гігант залізної руди. Статки Жеваго приблизно 2,1 мільярда доларів. Він також займався політикою, але головне – гірничодобувна імперія. І нарешті, на першому місці Рінат Ахметов. Цей чоловік – справжня легенда: сталь, вугілля, енергетика, телекомунікації. На піку його статки перевищували 15 мільярдів доларів. Але навіть зараз його статки оцінюються приблизно в 7 мільярда доларів. Вплив Ахметова виходить далеко за межі бізнесу: спорт, благодійність. Ось так, п'ять найбагатших людей України. Деякі досягли всього самі, деякі успадкували, але всі вплинули на економіку країни. Хто з цих мільярдерів здивував вас найбільше? Напишіть мені в коментарях і не забудьте поставити лайк, щоб побачити більше таких рейтингів. Побачимося в наступному відео.